Українська поетеса Надія Красоткіна «Щасливе дитинство». Щасливе дитинство — це сонечко і літо, це трави шовкові, метелики й квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела і школа та друзі. Щасливе дитинство — це мама і тато, брати і сестрички і радісне свято. Це загадка й книжка, і щастя в родині, це спокій в оселі і мир Україні. Щасливе дитинство — це радість і сонце, і дощик, що стукає літом в віконце, це мрії крилаті, високі й чудові, це дні безтурботні і сни кольорові, це успіхи перші і перші стежини, подолані всі самостійно вершини, це стільки цікавого в світі повсюди. Щасливе дитинство хай в кожного буде.